Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Знову вечір, неділя. Знов повітряна тривога лунає. У Харкові нічого не змінюється. Таке от. Таке от. Ой, відчуття якесь дуже дивне. Щось так тривожно від цих тривог. Граємо з бабусею в доміно, а воно. А, ну ось. Ось, скінчилося. Слава, нарешті. Дякую Богові. Так. Все. Тиждень закінчився. Перший тиждень весни. Завтра наступний тиждень, на, наступний робочий тиждень. восьме березня буде на наступному тижні. Тому всім хочу побажати спокійної ночі. Тихої, спокійної ночі, щоб не гуділо, не, не вибухало. Гарного робочого тижню завтра. Завтра понеділок. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.